Росія, Китай та Індія ведуть переговори, що створити альтернативу Заходу. Найпотужніша держава Заходу ніяк не може вплинути на очільника Кремля Владимира Путіна. Попри геополітичні ігри, Україна готова до миру і вимагає для себе твердих гарантій безпеки. Хто і як мав би їх надати? Чому американський президент і надалі неспроможний показати Кремлю рішучість? Про це будемо говорити з нашим гостем, народним депутатом та колишнім спікером Верховної Ради України Дмитром Разумковим. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день, радий вас бачити, чути.
Взаємно. Чергова ніч ракет, дронів на українські міста і черговий двотижневий термін Дональда Трампа Путіну. Термін цей минув, і напередодні всі чекали на важливу заяву американського президента з реакцією, але ми почули, що він пильно стежить за ситуацією. На вашу думку, що це означає?
Це означає, що буде ще 2 тижні, ще 2 тижні і, можливо, ще декілька разів по 2 тижні. Я, на жаль, сьогодні не бачу тих перспектив, які б могли поміняти цю ситуацію. Ми бачимо, що Росія не прагне миру, не прагне перемовин, реальних перемовин, і буде блокувати цей процес. Станом на сьогодні ситуація щодо гарантій дійсно є базовою, і та концепція, яка була запропонована, вона фактично повторює, що те, що я ще пропонував, ну, фактично понад рік тому, коли ми говорили, що застосування 5 статті НАТО може бути у відповідності до 6 статті НАТО. Що таке 6 стаття НАТО? Це стаття, яка визначає території, на які розповсюджується 5 стаття. В даному випадку, якщо ми говоримо не про вступ в НАТО, але розповсюдження 5 статті в якості гарантії безпеки для України, це реально можливий варіант. Єдине, що, оскільки ми не входимо в саму структуру, то і 5 статтю ми можемо, мабуть, коригувати. І насправді, якщо в 5 статтю подивитися, там написано, що всі країни мають застосувати все можливе для відсічі і нападу на якусь з країн членів НАТО. В даному випадку ми можемо її навпаки навіть зробити більш жорсткою, що в обов'язковому форматі мають бути застосовані війська і чітко прописати, в якому об'ємі, в якій кількості і якими країнами це може бути впроваджено. Це буде серйозним стримуючим фактором для будь-якого агресора станом на сьогодні для Росії, для того, щоб рухатись далі в глиб території України, і це дійсно дасть можливість привести Україну до миру і почати її відбудовувати і розвивати.
Ну, дійсно, введення або розташування на території України іноземних військ для України би дуже було вигідним, але ми бачимо, що в європейських союзників дуже багато суперечок з приводу цього, і буквально кілька країн заявляє, що вони таки готові вести свій контингент. Як ми будемо з цим питанням працювати?
Насправді, я тут не настільки оптимістичний. Питання не в застосуванні або розміщенні Збройних сил інших країн Європи або світу на теренах України, а саме де вони будуть розміщуватись. Якщо мова йде про західні кордони, то це жодним чином не повпливає на хід бойових дій на сході нашої країни або на півночі чи півдні. Якщо ми говоримо про розташування таких військ в безпосередній близькості до лінії фронту, це абсолютно інакша ситуація. Якщо ми говоримо про розташування в будь-якій точці України Збройних сил іншої країни, але з застосуванням тих норм, які прописані в 5 статті НАТО, і навіть якщо таких військ на момент впровадження цієї 5 статті не буде на теренах України, то це все рівно буде набагато сильніше, аніж просто розміщення якихось підрозділів, наприклад, у Львові або в Івано-Франківську.
Пане Дмитре, але чи може треба було почати з найпростішого? Чим водити війська, це доктрина НАТО говорить, що треба мати повну контролю над небом. Може, треба було би спочатку хоча частину української території прикрити чи теж закрити перед атаками саме, власне, з неба.
100% це абсолютно слушна ідея, тому що якщо б застосовувались військово-повітряні сили НАТО, навіть якщо б вони базувалися не на території України, а на території, наприклад, тієї ж Польщі або інших країн Альянсу, вони могли би дуже серйозно допомогти захистити українське небо, і не навіть не українське небо, а українських дітей, українську інфраструктуру, українську економіку, тому що фактично дрони, ракети і сьогодні вночі вони били саме здебільшого по об'єктам критичної інфраструктури, електроенергії, газу, по цивільним будинкам. І ви знаєте, що під час кожного такого обстрілу ми втрачаємо українців, українських дітей, вони гинуть від рашистських обстрілів.
Ну і давайте перенесемося до Китаю, власне, на саміт ШОС, де по факту світ бачить, що відбувається фактичне оформлення нового союзу між Росією та Китаєм. Наскільки, на вашу думку, це небезпечно і для України, і для Заходу?
Це небезпечно і для України, і для Заходу, тому що ви забули згадати ще одного так званого гравця, це Північну Корею, яку там сприймають як рівну серед рівних і максимально це демонструють. Це абсолютно тоталітарний режим, один з найбільш тоталітарних режимів, такий самий, як і російський, на теренах світу сьогодні.
І сформування такого потужного союзу, а Китай не можна недооцінювати, особливо якщо подивитися на той парад, який проводили китайська армія, то це серйозний і військовий, і економічний, і політичний гравець на мапі світу. І в даному випадку, якщо він пристане на бок Росії або Північної Кореї, це призведе до серйозних зсувів в геополітичній ситуації в світі. Тому нам треба більш тісно працювати з Китаєм, нам треба залучати до цього наших партнерів, тому що якщо Китай обере Росію, для нас це буде означати дуже поганий сигнал. І, на жаль, я прогнозую, що це буде означати продовження війни, тому що русські не налаштовані на те, щоб її завершувати. І станом на сьогодні, якщо вони отримують фінансову, економічну допомогу і від Китаю, і економічну допомогу, тому що фактично всі, хто купують їх нафту або газ, їм допомагають в цьому плані, тоді ми можемо сюди додати ще і Індію, то для України, для війни україно-російської це буде серйозним викликом і для нас з вами так само.
Ну, те, що росіяни не налаштовані закінчувати війну, говорив і німецький канцлер Фрідріх Мерц. Але я хочу запитати, який, власне, сигнал для України є тим, що в підсумковому комуніке саміту ШОС не згадана Україна і не згадана українсько-російська війна?
Вони абсолютно її прибирають з цього порядку денного. Це і є демонстрація того, про що я тільки що сказав. Вони дрейфують, якщо не пливуть, то дрейфують точно у бік Росії. Але, на жаль, якщо ми подивимось і на інші серйозні заходи, які відбувалися в світі останнім часом, і саміт НАТО, то увага до України і україно-російської війни, вона відходить на другий план. І це велика так само проблема для нас, тому що ми втрачаємо свою позицію в порядку денному світі. І це не означає, що від нас хтось втомився, як кажуть, але тим не менш, якщо не буде приділятися достатньої уваги Україні на таких серйозних заходах, то ми будемо бачити збільшення апетитів Росії по відношенню до того, щоб відгризти ще землю від української держави і знищити українців.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дмитро Разумков, екс-спікер Верховної Ради, народний депутат України, був гостем «Українського фокусу».
Дякую вам.